А на президентських виборах буде одна кандидатура чи декілька?
Я можу сказати, що я буду точно балотуватися, це сенсація, буду балотуватися. І в парламент, якщо ви краще мене знаєте, то тоді, вибачте, вам не цікавить мої відповіді. Я точно буду балотуватися в Європі. Вибачте, будь ласка. Ви ж мене перебиваєте, ви
Я не перебиваю, я вибачаю.
Я буду балотуватися в члени Європейського парламенту від України.
Дякую.
Я завжди надзвичайно радію, коли патріотичні сили об'єднуються. І те, що сьогодні Порошенко був присутнім на з'їзді партії «Удар», як на мене, чудова новина.
Зараз час, коли ідеологічно близькі сили мають продемонструвати єдність. Точно не заради себе, не заради амбіцій політичних лідерів, а, як правильно сказали попередні виступаючі, заради країни і заради народу. Ми здатні це зробити, я в це вірю. Я вам дуже дякую, радий був.
Петро Олексійович, а «Європейська солідарність» буде вимагати відставки Дениса Монастирського?
Спільно ми і «Голос», за що я нашим партнерам і союзникам в Верховній Раді дуже вдячний, вимагаємо відставки всіх причетних до злочину, який був скоєний. І ми говоримо не про депутата Трухіна, ми говоримо про злочин правоохоронців, ми говоримо про злочин ДБР, ми говоримо про злочин поліції, ми говоримо про злочин тих, хто їх покривав в рамках процесуального нагляду. І ми наголошуємо, що це було неможливо без президента і його офісу. І в чому вскривається проблема? Проблема не в ДТП і не в 150 тисячах або інших сумках, які були в цьому багажнику. І навіть не в тому, що він їх не декларував, а це є нарешті вскрилася ознака мільйонів доларів, які щомісячно заносяться в парламент вкрадених українського народу від великого крадівництва, яким намагаються скріпити монобільшість, яка розлазиться. От ці вперше задекларовані кошти великого крадівництва. І от за це ми і наші партнери будуть притягати їх до відповідальності. Український народ зараз це все побачить.
На парламентських виборах будете окремо з партією «Удар»?
Ми до парламентських виборів треба дожити, їх треба захистити, парламентські вибори, бо у нас на сьогоднішній день партія монобільшості намагається їх відтермінувати, скасувати виборчий кодекс або зробити будь-що, бо вони бояться йти до людей. От ми маємо захистити спільно з нашими партнерами вибір українського народу.